Самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих на канал Віталік Вентуріно і подивимось, які сьогодні ціни на соціальні продукти. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Яйця залишаються п'ять двадцять сім, це досить тішить. Також ми подивимось з вами ціни на а, борошно, олію, масло і крупи. Ну, поки тут на ковбасному відділі, давайте подивимось найбюджетнішу а, ковбаску. Зараз дуже хороша ціна на ось цю а, курячу, триста грамів двадцять дев'ять гривень. Виріб м'ясний апетитний, п'ятсот грамів сорок сім шістдесят. А виріб м'ясний новомиргородський чотириста двадцять грамів шістдесят вісім гривень. Виріб часниковий чотириста двадцять грамів сімдесят чотири гривні. Гурман з сиром чотириста двадцять грамів дев'яносто шість п'ятдесят. Трішки дорожча шинкова, але тут паличка більша за вагою п'ятнадцять, п'ятсот грамів сто шістдесят п'ять сорок. Губернська сто двадцять три гривні чотириста двадцять грамів. Зараз хороша ціна на докторські фірмові вісімсот двадцять грамів сто п'ятнадцять гривень, заокруглюю копійки до більшого. А сосиски першого сорту рум'яні вкусняшки триста грамів п'ятдесят гривень. До макарошків з м'яса птиці триста тридцять грамів за ціною шістдесят вісім. Кіровоградський шістдесят дві гривні триста грамів. А ось ці хот-дог чотириста п'ятдесят грамів зараз можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Трішки дешевші ранкові триста тридцять грамів тридцять сім гривень майже. Паштет екстра сто двадцять п'ять грамів тринадцять сорок. А це у нас а, з грудинкою паштет. Також, здається, сто двадцять п'ять грамів та двадцять гривень. І печінковий можна придбати за шістнадцять п'ятдесят. Печінкова ковбаса ліверна чотириста грамів п'ятдесят, а, вибачаюсь, шістдесят. шістдесят гривень за чотириста грамів. Здорожчала. Зараз непогана знижка на оселедець своя лінія шматочками в олії сто вісімдесят грамів за ціною сорок п'ять гривень. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жирності тридцять п'ять гривень. Галичина також п'ятнадцять відсотків жирності сорок чотири п'ятдесят. Хочу зауважити, що всі виробники сметани а, роблять стаканчики вагою триста грамів поки що. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. І зі знижкою Слов'яночка двадцять відсотків жирності за ціною сорок сім п'ятдесят.
Так, не дивіться, що вона дешева, двадцять вісім п'ятдесят, тут вага сто вісімдесят грамів. Молочко, щоденний збір п'ять, один і п'ять жиру, тридцять вісім гривень. А ось молоко щоденний збір два і п'ять жиру зараз в акції тридцять шість вісімдесят. Кефір торгової марки «Ферма» два і п'ять відсотків жиру зараз можна придбати за сорок два п'ятдесят. Молоко «Ферма» два і п'ять жиру сорок чотири вісімдесят. Кефір безлактозний п'ятдесят дві гривні, яготинський. Сметана безлактозна п'ятнадцять відсотків жирності п'ятдесят гривень. тридцять шість гривень янтарний сир Пирятин. Сирний продукт «Янтар» сто шістдесят грамів тридцять дві гривні. Сирний продукт зі смаком грибами зараз можна спробувати зі знижкою за двадцять сім тридцять. Сирний продукт плавлений зі смаком грибів та вершковий розумний вибір по ціні дев'ять тридцять. Ну а якщо вже хочете справжній плавлений сир, своя лінія, вершковий або дружба за ціною п'ятнадцять п'ятдесят. Моліндам також зараз в акції по п'ятнадцять п'ятдесят плавлені сирочки. Звенигора сир сто шістдесят грамів вісімдесят чотири шістдесят. Трішки дешевше сир Гауда двісті грамів сімдесят чотири гривні. Навіть бачите, тут вага більша і ціна нижча. Та Радамер двісті грамів сімдесят п'ять гривень. Можна придбати пластинками по шістдесят одній гривні сто п'ятдесят грамів та салямі п'ятдесят п'ять гривень сто тридцять п'ять грамів. А від Комо бринза або ж інсалата сто сімдесят грамів і там, і там за акційною ціною зараз сорок шість гривень. Кефір яготинський два і п'ять жиру сорок вісім тридцять. Кефір щоденний збір нежирний тридцять дев'ять п'ятдесят. Ось такий йогурт своя лінія чотириста грамів можна придбати за двадцять одну гривню. Смаки в асортименті. І рис із молочним смаком п'ятдесят грамів шість гривень та сімдесят копійок. Халва з арахісом своя лінія триста грамів сорок дві гривні. Халва зі смаком ароматом ванілі п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. Халва соняшникова ванільна триста грамів тридцять вісім гривень. За сорок гривень можна придбати казинаки сто п'ятдесят грамів. А ось такі зараз в акції своя лінія одинадцять сімдесят. Бачу, активно розкуповують ось це печиво Наполеон по сім сімдесят, знижка сорок відсотків, зверніть увагу. Вафлі своя лінія Артек по дванадцять сорок. І хочу нагадати вам джеки в акції по сімнадцять шістдесят.
Зі смаком шоколаду вафлі своя лінія по п'ятнадцять п'ятдесят. Печиво кукурудзяне триста грамів, розумний вибір тридцять гривень. Печиво вівсяне триста грамів, розумний вибір тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. Печиво день у день сто вісімдесят грамів двадцять п'ять гривень. Печиво розумний вибір чик-чик триста грамів сорок вісім гривень. Діабетичне а, на фруктозі печиво чотирнадцять гривень. А, згущене молоко а, з солодкою стевією п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто грамів. Цукерки Шарм з фруктозою сто п'ятнадцять грамів шістдесят шість гривень. Ось такі цукерки на фруктозі сімдесят гривень. Печиво Марія по тридцять вісім гривень двісті сорок грамів. Артек на фруктозі по сімнадцять гривень. І ось такі вафлі можна придбати за сімнадцять сімдесят. Пластівці вівсяні п'ятсот грамів сорок гривень та п'ятдесят копійок. А пластівці вівсяні делюкс тридцять дев'ять гривень, також п'ятсот грамів. Суміш пластівців трьох видів тринадцять вісімдесят. З'явились нові хлібці день у день сто десять грамів з рисом сімнадцять гривень. Від Київхліб ось такі новинки в АТБ, вушки, сушки. А, без пальмової олії написано чотириста двадцять грамів сорок шість гривень та сорок копійок. Розумний вибір Артек сто дев'яносто грамів двадцять дев'ять гривень. По тринадцять гривень зараз вафлі день у день п'ятдесят грамів. Світоч Артек сорок п'ять гривень. І, звичайно, подивимось ціни на макаронні вироби. Так, це у нас ріжки від Розумний вибір по ціні двадцять дев'ять гривень за кілограм. Пружинка Розумний вибір тридцять чотири сорок, також кілограм. І мушля тридцять одна гривня та двадцять копійок. Вермішель ярка сорок шість гривень майже кілограм. Бачу, здорожчала. Та ярка пружинки по сорок шість гривень. Зі знижкою трішки дешевші. Пружинка від ярка по тридцять сім вісімдесят. Ля паста чотириста двадцять грамів. Ось такі черепашки зараз по тридцять п'ять сорок. Непогана знижка на кільця. Своя лінія чотириста грамів сорок один п'ятдесят.
Ярка спагеті чотириста п'ятдесят грамів по ціні двадцять п'ять сорок. Трішки дешевше буде тая спагетті, також чотириста п'ятдесят грамів за ціною двадцять три гривні. двадцять дві гривні крупа ячмінна перлова. Горох по тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Крупа пшенична полтавська двадцять один п'ятдесят. Крупа гречана Проділ тридцять гривень та сорок копійок. Крупа гречана залишається тридцять дві гривні та сорок копійок. В цій самій ціні залишається і рис пропарений п'ятдесят гривень. А це у нас шліфований, пропарений. Є ще довгий шліфований, також кілограм, сорок дев'ять п'ятдесят. Крупа рисова, шліфована, кругла, п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Пшоно за ціною двадцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Манна двадцять чотири гривні майже. Та кукурудзянка двадцять один п'ятдесят. Ціни на олію зростають в кожному магазині. Кожного тижня нова ціна. Олейна зараз в акції сімдесят дві гривні. Щедрий дар за ціною сімдесят одну гривню майже. Майола сімдесят дві гривні та тридцять копійок. Олія чумак сімдесят сім гривень. Олія Стожар сімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. І зі знижкою олія своя лінія дев'ятсот мілілітрів шістдесят шість сімдесят. Борошно, я гадаю, перед Паскою вже всі набрали, тому борошно, я бачу, трішки в ціні впало. два кілограма Хмельницьк млин сорок один двадцять, борошно Амбар тридцять чотири сорок, залишається в ціні хуторок сорок вісім шістдесят і борошно розумний вибір сорок п'ять гривень. Цукор, друга категорія, кілограм тридцять три гривні. Хтось писав, що, до речі, не хтось, а дуже багато коментарів було, що цукор не довіз, тобто немає кілограма. Зараз давайте візьмемо, от візьмемо один, два, давайте десь ще звідси візьмемо третю пачку і віднесемо на вагу. Подивимось, яка буде вага оцього цукру. Так, дев'ятсот дев'яносто чотири, ну плюс ще упаковка, так, трішки не вистачає. Так, беремо, ставимо другу, а тут, здається, кілограм. І останню третю, також кілограм. Здається, ну, ніби норма.
Томатна паста день у день трикутник сімдесят грамів по двадцять гривень. Але якщо у вас є карта АТБ, ви можете придбати за тринадцять дев'яносто. Томатна паста день у день триста грамів, зараз сорок п'ять гривень, але якщо у вас є карта АТБ, можна придбати за тридцять одну гривню та тридцять копійок. Найбюджетніший горошок зараз в магазині АТБ – це розумний вибір по сорок гривень та сорок копійок. І в таку ж саму ціну розумний вибір кукурудза. Кілька господарочка у томатному соусі зараз по тридцять чотири гривні. Ось такий сніданок туриста, господарочка, тридцять два п'ятдесят. Кілька у, у томатному соусі торгова марка Море тридцять вісім гривень. Це буде, мабуть, найбюджетніша, розумний вибір кілька в томатному соусі тридцять п'ять. Паштет печінковий триста сорок грамів, сорок гривень двадцять копійок. Зі знижкою зараз приправа Ріва куряча, дванадцять овочів та трав по двадцять гривень. Зі знижкою ось такий кухарик, універсальна приправа двісті грамів тридцять п'ять шістдесят. Провансаль щедро, подушка, майонез триста грамів тридцять шість вісімдесят. Майонез справжній розумний вибір триста п'ятдесят грамів тридцять шість гривень. Майонез улюблений розумний вибір триста п'ятдесят грамів двадцять шість вісімдесят. І можна придбати <clears throat> майонезний соус салатний триста п'ятдесят грамів за ціною двадцять чотири гривні. Торчин домашній майонез п'ятсот двадцять грамів за ціною сорок три гривні. Торчин європейський триста грамів по двадцять дев'ять п'ятдесят. А є ще торчин майонезний соус делікатесний п'ятсот двадцять грамів за ціною тридцять два п'ятдесят. І, звичайно ж, нагадаю вам ціну на масло. Зараз дуже хороша акція на масло Молокія. вісімдесят два відсотки жирності дев'яносто гривень. Зі знижкою масло «Своя лінія», також вісімдесят два відсотки жирності, за ціною вісімдесят дев'ять тридцять. Масло солодковершкове вісімдесят два відсотки жирності Дари Карпат, майже вісімдесят дев'ять гривень. Масло вершкове «Злагода», менше жирності п'ятдесят сім відсотків, шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Кава розчинна сто десять грамів, сімдесят вісім гривень сімдесят копійок. Можна придбати більше пакування, тут двісті двадцять грамів за сто сімдесят шість гривень.
Кава сто двадцять грамів. Написано, що походження кави Іспанія. Своя лінія сто п'ятдесят шість сорок і трішки більше пакування, така ж сама, двісті грамів, майже сто, майже двісті п'ятдесят три гривні, вибачаюсь. Зараз зі знижкою можна придбати велику чорну карту Gold, кава двісті п'ятдесят грамів за двісті вісімдесят п'ять гривень. Або ж чорна карта Арабіка двісті грамів сто двадцять дев'ять. Нескафе сто грамів сто сімнадцять гривень та сорок копійок. Нескафе Gold шістдесят п'ять грамів сто десять п'ятдесят. Зі знижкою зараз чай «Своя лінія». Є чорний, є чорний з ароматом бергамоту вісімдесят грамів за ціною сорок гривень. Своя лінія чай фруктовий чорний та фруктовий зелений двадцять п'ять пакетів тридцять п'ять п'ятдесят. Чай чорний, своя лінія вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Зі знижкою поставили зараз чай чорний гранульований «Розумний вибір» сто вісімдесят грамів за ціною п'ятдесят одна гривня. А з ароматом бергамоту чорний чай сорок пакетів двадцять шість гривень. Розумний вибір ромашка двадцять пакетів по дванадцять гривень. І також можна придбати м'ятний. Чайні шедеври, нахабний фрукт сорок дві гривні. Та альпійський луг сорок дві гривні. Каркаде, розумний вибір вісімдесят грамів тридцять три сорок. Чай «Родина» сто штук з лісовими ягодами шістдесят чотири гривні. Я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось вже у наступному відео.